Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Святкує Вкраїна, хоч в серці тривога.
Різдво в Віфлеємі предвічного Бога.
Дай сили здолати нам ірода нині.
Дай нам перемогу і мир в Україні.
Дзвони Софії весь світ нехай чує.
Україна жива і вона колядує.
Христос рождається!
Славімо Його!
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони й втому.
Зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж, світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серці свого, Христос родився, славімо Його.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка й вогні,
Згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні.
який Різдво своє зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду.
Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Віфлеємська зоря.
Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті.
Щастя й радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове. Свято свят, Різдво Христове!
Різдво Христове!
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, у дудочку граю, Христа прославляю і всіх вас з Різдвом вітаю.
Христос народився, славімо Його!
Заспіваю коломийку, з Різдвом привітаю, хай же щастя запанує у рідному краї. Заспіваю коломийку, щедро, наче мати, тож хай вона наспіває миру всім нам дати.
З Різдвом Христовим! Сердечно вам бажаю миру, радості, любові і сімейного тепла. Гарного вам свята!
Нехай різдвяна зірниця освітить радістю лиця, хай вкаже шлях до любові, щоб ви були веселі та здорові.
Христос народився! Славімо Його!
Хай різдвяна добра казка подарує щиру ласку. Хай святкові світлі зорі вам освітять добру долю.
Щастя, радість і добро, хай до вас несе Різдво.
Ми ялинку прикрашали, з кухні пахли пироги, свічечки на гілки ставили, аж до зіроньки з фольги. Сніг пушинками кружляє, біле міряє шитво. Раз на рік таке буває. Свято, сніг, зима, Різдво.
Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливим, хай зірка сяє у імлі.
Шановні учні, вчителі та батьки, уся наша ліцейська спільнота, вітаємо вас з Різдвом Христовим! Це свято злагоди та єднання сімей. Хоч де б ми не були, сьогодні ми будемо разом. Ми загадаємо одне бажання, одне бажання на всіх. Мрія у нас одна, нехай у кожну родину прийде мир та спокій, у кожну домівку достаток та воз'єднання сімей. З вірою в перемогу, добра та милосердя. Бажаємо всім щасливого Різдва та смачної куті. Христос рождається, славімо Його!
Зі світлим Різдвом вітаю, бажаю від краю до краю здоров'я та мирного неба, хай справи вдаються, як треба, хай світлою буде дорога, хай геть оминає тривога, на серці хай радісно буде, хай мир і добро буде всюди.
Хай Різдво з нам завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радощів багато. З Різдвом Христовим!
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. З Різдвом Христовим!
Хай різдвяне янголятко принесе у вашу хатку поцілунки й дарунки, тільки вищого гатунку. Хай лунає в хаті сміх з Різдвом Христовим вас усіх. Христос народився, славімо Його!
Хай Різдво з ним завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя й радості багато. Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі, хай буде свято це щасливе, хай сяє зіронька в імлі.
Зірка ясна середи неба кличе нас через віки, в подарунок до вертепу любов щиру принести. Колядою ми прославимо Ісу, Ісуса дитину. Він же нам благословить неньку Україну.
Христос народився!
Славімо Його!
Хай Ісус, мале дитя, береже ваше життя, що ви в мирі проживали і горя не знали. З Різдвом Христовим! Христос народився, зловімо Його!
І дорослим, і малим хай Різдво приносить в дім щастя й радості багато, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе, хай між вами згода буде, хай Ісус вас не забуде, з Новим роком та Різдвом!
Надзвичайна ніч казкова огортає місто. Вже зоря різдвяна випромінює золоте намисто. Колядуйте та радійте в будь-якій оселі. Хай для вас Різдво буде щедрим та веселим. Христос народився, славімо Його!
Христос народився, славімо Його!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.